Ну що ж, доброго ранку. <clears throat> Ми з України. Почитала ваші коменти. Десь згодна, десь не згодна, але багатьом скажу так. Якщо ви кармолог, ви можете мені говорити, згоден ви чи не згодні. Але ми живемо з вами і надалі в нашому егоїзмі. І ми думаємо про те, що нам ніколи нічого за це не буде. А це є саме і думка росіян. Коли вони лютують, вбивають наших людей, вони теж думають, що їм нічого за це не буде. Поживемо, побачимо. Але я знаю, що буде. Коли приходите на консультації, я будую вашу кармічну матрицю. І там показано все. І ті люди, які порушують закони Всесвіту, а це відносно наших депутатів, політиків, чиновників, повірте, їм буде. За те, що вони знущалися над своїм власним народом, за те, що вони не виконували дев'ятнадцятий аркан, аркан влади статуса в плюсі, це коли людина має допомагати іншій людині, бо вона того начебто вартує. А він перекручує і йде в мінусовку. Тому за це теж буде. І в відео я казала, що у нас є тепер у кожного своя особиста відповідальність. І от у нас з вами після перемоги буде особиста відповідальність стосовно того, що треба міняти систему цінностей в Україні. Саме систему цінностей, а не думати про те, що ви, якщо потрапили до органів влади, ви будете робити те ж саме, що робили ваші попередники. І, вибачте, будь ласка, ті люди, які йдуть у владу, це ж наші з вами люди, українці. Значить, ми їх такими з вами зробили. Значить, вони не мають клепки в голові і розуміння про карму, що за це буде відповідальність. От про що мова йде. За кожного відповідальність. Хтось мене питає, який борг? Борг перед країною, дорогенькі, ви тут живете. І в мене тоді одне єдине питання. Коли ви приїжджаєте в Європу, і там є свої правила поведінки, ви чомусь їх виконуєте. А ви не думаєте, що це ті ж самі правила, це той же борг перед тою країною, в якої там люди проживають, і ви приїжджаєте туди проживати. Чомусь же там ви правила порушувати не хочете? А, ну да, там же є система покарання.
І вона дуже б'є болюче по карманам. Тому, може, і нам треба розуміти про систему покарання за те, що ти не поважаєш свою державу, що можеш гадити тут в своїй державі і думати, що тобі про це нічого не буде. Угу. А тим, хто хоче завжди кудись тікати, ну тікайте далі. Але, дорогенькі мої, відбудовувати свою країну всім нам прийдеться. Засучити рукава і відбудовувати. Я розумію, що донечани знову на мене образились. Але вибачте, будь ласка, включайте мозок. Ну, на прикладі, наприклад, своєї сім'ї я вам скажу так. Мій батько привіз маму сюди ще молоденькою, і вона прожила практично все життя в Україні. А сама вона сибірячка. І будувала вона своє життя вже тут, в Україні. І покохала вона цю Україну. Ну, практично все своє осознане життя вона жила тут. Да, вона приїздила додому. Ну, раз п'ять років, раз десять років, туди до своєї сестри. Але жила і будувала вона вже своє життя тут, в Україні. Тому ті, хто був змушений переїхати з зони бойових дій, будуйте, будь ласка, своє життя тут, на більш мирній території. Я не думаю, що вам хтось щось зобов'язаний. Є такі навіть в юриспруденції форми форс-мажор, військові дії. Так от вважайте, що ваше життя прийшов форс-мажор. А далі треба жити і не шукати винних. Відпустіть. Просто відпустіть ту біль, відпустіть те все, що воно зруйновано. І навчіться будувати своє життя і надалі. І не шукайте винних. І хтось там писав сімдесят три відсотки, які привели війну. Та ні, дорогі мої. Я вам зараз розкажу м- випадок з мого життя особистого. В шістнадцятому році, так як я з чотирнадцятого займалася вже гуманітарними допомогами, от в шістнадцятому році мене одна жіночка взяла з собою в поїздку. Вона їхала в благодійний фонд, і вона сказала, що там я можу теж щось взяти для своїх бійців. По госпіталям розвести. У мене був під е, таким патронатом ще дитячий будинок, можу взяти якісь речі для діточок в цей дитячий будинок. Ну, от. Я оплатила цю поїздку і поїхала разом з нею. Але по дорозі мене попередили чітко, знаючи мої рвіння всім все доказати, мене попросили закрити рота. Щоб я там не почула чи не побачила. Так от, я була дуже здивована. шістнадцятий рік, йде другий рік війни.
Благодійний фонд знаходиться в дворі будинку, який знаходиться поруч з Верховною Радою України. Тобто ти виходиш з двора цього будинку і прямо перед твоїми очами вхід в Верховну Раду. Жінка одного з опозиційних депутатів. В неї благодійний фонд. Коли ми зайшли в приміщення цього благодійного фонду, а воно знаходиться в квартирі, облаштованій під офіс, на столі стояло три прапорця: український, російський і ще якоїсь там держави, європейської. Мене зразу, одразу відняло мову. Але мене дьорнули, щоб я мовчала. Я мовчала заради того, що я маю отримати допомогу. І от коли ми вийшли на перекур, була дуже цікава річ цієї пані. Коли вона говорила про те, що вже давним-давно поділені всі території нашої України, що росіяни мають зайти, зараз просто їх, вони змушені трошки перечекати, але буде такий момент, коли вони зайдуть одною великою навалою, повирізають всіх патріотів, повирізають всі сім'ї військових, і вже все поділено давним-давно. І е, можна вас спитати, а хто у нас був президент? Угу. Тому цій людині я їй не довіряю. І багато чому я теж не довіряю. Про корупцію. Корупція була давно-давно. Просто зараз вона так вскрилася і показала вже нам все можливе, що тільки і неможливе. Але знаючи багатьох навіть тих патріотів, які були, воїнів-атошників, які були, теж так з прапорами бігали. І коли вони дорвалися до того корита, вони стали такими ж самими чинушами. Вже не знаєш, на якій кобилі до них під'їхати. Влада портить людину. Випробування владою і грошми портить людину. І не у кожної людини є такий урок, який вона має пройти. Тому для того, щоб їх не спокушати під п'ятнадцятим арканом, під п'ятнадцятою енергією, під дев'ятнадцятою енергією, давайте зробимо просто вже після війни систему покарання, щоб коли воно крало, розуміло, чим воно буде платити. Може, таким чином ми з вами їх зупинимо.
По-іншому це не працює. Я вам багато могла б ще порозказувати про те, що коїться навіть зараз, навіть в моєму маленькому містечку. Міліція не працює, не поліція. Мусора не працюють. У нас уже за ці пару років помінялося, напевно, чотири начальника полі... поліції, міліції. Це треш. Як вони проходили переатестацію, я не знаю. Набрали дівок – це капець. Хто що вирішує, ніхто нічого не вирішує. З дітьми ходять там балуються. А питання, які треба вирішити, не вирішуються. Все знову на взятках. Знову панібратство. Кого хоч постав, іде панібратство. Бо на низу стоять ті ж самі, які пройшли переатестацію і знову сидять в тій самій мусарці. Людина має змінюватись знутрі сама. А не тоді, коли ти до них ходиш, а вони тільки з тебе тако дивляться і думають, що ж ти хочеш тут, жінко? Нам же тут так тепло і уютненько. Виконавча служба не працює, закони не працюють. Зовсім Т Ц К не працює. Я не можу когось звинувачувати в отриманні хабарів. Не можу, я цього не бачила. Але дії чи бездіяльність тільки наталкує на це. Всім дуже хорошо і удобненько. Тому ви мені про безправ'є можете не розповідати. Я більше вам можу розповісти про безправ'я і про те, які я проходжу круги аду. Коли я пишу листи, звертаюся і до міністерства, і туди, і сюди, і до мене приходять відписки, які мені спускають назад до того виконавця, який напортачив. А він нагло тобі посміхається і робить гадості далі. Немає зараз у нас закону. Немає, він не працює. А якщо працює, то тільки для чиновників. Тому я вам не один раз казала, треба змінювати систему. І чиновники мають зрозуміти, що вони працюють на державу і для людей. Все, точка. Не виконуєш – ідеш пасти свині. Все. І повернення назад в ту систему не має бути. Один раз накосячив, більше ти не повертаєшся в цю систему. Все. І відповідальність, звідки гроші? По-іншому ми їх не поборемо. Зовсім.
Але це вже буде робота наша з вами після війни. А наразі поки що так. Мацква, я вам обіцяла Мацкву, я зробила її солярний рік. Вона вже зайшла в цей рік з п'ятого жовтня. І зайшла вона під двадцятим арканом. Сила двадцятої енергії. Це духовний досвід. В таронумерології це родина. Тому так я вважаю, що Москві в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році прийдеться здобувати досвід родинних зв'язків через духовний шлях. Угу. Споминати, хто ж її таки будував, звідки вона там на болотах взялася, і що в неї буде відбуватись. Чи будуть рватися в неї її родинні зв'язки, чи зможе Москва пройти той духовний шлях, який їй написаний на цей рік. Але ж у нас сонце заходить в дванадцятий дім з п'ятого жовтня по двадцять п'яте листопада. Це стресова ситуація навіть під Меркурієм. Це буде багато дуже психологічних атак у Москви. Це будуть зміни в житті людей. Дванадцятий дім може навіть зіграти таку злу штуку, як обмеження тих же самих людей. Також це може відігратися і про фінансові втрати. Але, знову таки, але, сонечко, це може говорити про ту людину, яка очолює Москву, або має таке відношення до Москви, що на неї всі моляться. Угу. І воно буде говорити, що є велика небезпека саме для таких людей. Дванадцятий дім може також говорити і про таємні вороги, і про ізоляції, про лікарні, про людей похилого віку, які будуть перетерпати в цей період. Це може бути ще багато інформації, бо сонце знаходиться в Терезах, і інформації, яка буде саме впливати на психіку людей. В мінусі це пожари.
Конкретно пожари, які можуть відбуватися на території Москви. Вибухи, які ведуть за собою, звісно, і цепочку цих пожарів. Тому Москві цей термін буде непереливки. Надалі я показувати поки що не буду. Я вже вам казала. Там дуже цікава матриця, і вона дуже, якщо будемо виставляти по термінам, можна прослідкувати багато-багато подій, які пов'язані з нами, з Україною. Тому будемо потрошечки виставлятися, потрошечки розмовляти і потрошечки показувати. Тому в Москві приготуватись, ну, дай Боже, щоб там вода була. Це для тих, хто в мене писав і питав про Харків і Харківську область. Я вже казала, що те, ви ж таке враження, що ви не бачите терміни, ви, ви ніяк не можете розуміти, що ця система працює тільки по періодам. Ви починаєте, хочете вже сьогодні, а період ще не закінчений навіть. Я не таролог, я цифролог. Так от, коли я говорила про ті кордони, про людей, які могли опинитися в окупації саме по Харківській області, і що буде вирішуватися питання тих заморожених кордонів, воно почалося тільки вирішуватися з чотирнадцятого серпня, а закінчитися має двадцять п'ятого листопада. сто чотири дні. Ситуація підвисне. Але коли вона підвисає, це є небезпека. Головне, щоб у нас з вами були сили вирішити це питання. А воно все одно має вирішитись. Но ви не звернули увагу на інше, що якраз двадцять шостого листопада по вісімнадцяте січня знову у нас стоїть Раху в десятому домі. А ви пам'ятаєте, що у нас уже оця історія вже була, коли пішло наступ на Харківську область, тих придибашок. У нас знову може бути повтор тієї самої ситуації, коли вони знову захотять прорвати кордони. Але велику надію дає саме що? Що у нас після цього стоїть Сатурн в другому домі. Тобто ми зможемо заморозити цю всю історію. Бо після того, як вони тоді заходили, у нас стояв з вами Венера в дванадцятому домі, коли багато смертей мало відбутися і відпрацюватися, багато зривів.
Угу. Тому Харківська область, ми дивимося, що буде відбуватися до кінця листопада, саме з тими територіями, які зараз начебто як заморожені, де ведуться бої, де проходять орки, де їх зупинили. Ну нам треба акцентувати, що з кінця листопада і практично весь грудень, середину січня може відбутися другий приход цих придибашок. Треба бути просто вже до цього готовими. Все. Харків. дванадцять чотири. Велике руйнування до кінця жовтня. Будівель, майна, втрата майна. Це страшне, коли дванадцять чотири, дванадцять шість, дванадцять два. Це дуже страшно. Це практично активні бойові дії. Коли все руйнується, дванадцять вісім. Це руйнується все. Життя людей руйнується насамперед. Спокій людей. Це стресові ситуації. І це тоді, коли людина нічого вдіяти не може. Так воно передбачено Всесвітом. Це таке випробування, такий урок. Хтось мене там просив, про Слов... питали за Слов'янськ. Слов'янськ будуть руйнувати. Там можуть бути такі прильоти, чому я вам акцентувала на цьому попередньому відео. дванадцять два. Втрата людей, втрата майна, втрата ресурсів, втрата води, втрата харчування. Тобто там можуть в той період, коли стало дванадцять два, дуже сильно гатити по місту. От вони взяти не можуть, а гатити будуть. Отака вакханалія, така агонія оцих нелюдів. Тому я і попереджую, що там може бути гаряче. Якщо там буде лунати повітряна тривога, треба ну, шукати прихистку. Якщо ви вспієте, звісно. Бо так, як зараз летять ці ракети, ми можемо взагалі нікуди не вспіти. Хтось питає по Придністров'ю. Дорогенькі мої, я те ж саме чекаю в занепокоєнні, бо я поруч з Придністров'ям живу. Але я ще раз продивилася, там ця ситуація накалу, аж до кінця листопада, Вінниччина. Але те, що я бачу по Вінниччині, у нас ніколи такого ще не було. Щоб у нас безпілотники літали просто над Вінниччиною, їх ніхто не збиває, вони покружляли, потім полетіли на інші області і там вже вибухнули. Але ж якусь інформацію вони знімають таке. Були такі випадки, коли вони літали в парах, ці безпілотники. Один підсвічує, а другий просто поруч летить, видно, знімає те, що йому підсвічують. І це люди бачать, тільки просто про це може влада мовчить. Так, може мовчить.
Бо у нас навіть в місті є школа безпілотників, і я в них питала, чи не їхні ці хлопчики тренуються по ночам. Сказали, що ні. Що це не їхні хлопці. Робила прогностику по своєму місту, мені теж воно не подобається. У мене починається така теж історія незрозуміла. У моїх оточуючих, які коло мене живуть, теж, у них теж на цей період, жовтень, листопад і туди до грудня, теж не дуже все переливки. У багатьох теж ситуація на сто чотири дні зависаючі. Що людина буде робити, яке випробування вона буде в цей момент проходити. Я дуже хочу, щоб воно не зірвалося. Дуже. Я просто бажаю цього. Але ж, на жаль, воно може і відігратись. Тому я теж саме чекаю, ну, от так. Ну, от так. Може і відігратись. Але я навіть взяла вже там енциклопедію Щитова і почитала про цей транзит. Даже Щитов пише про те, що коли такий транзит проходить у житті людини, людина запам'ятає його надовго, практично на все життя. Це великі руйнування, які, ну, будуть дуже болісні руйнування. Через що, ну, вибачте, я рахую і трактую з астрологічних книжок, якими користуються всі астрологи нашої країни, Всесвіту, світу. Я не беру це з голови, скажімо так. Я відновлюю науку юдиціарна цифрологія. Вона колись була, тільки її роз'єднали. Для того, щоб ми не змогли з вами її користатися і наперед не вираховувати якісь там, і не змінювати історію, скажімо так. Тому зараз ми її просто з вами відновлюємо, дивимося, як це воно працює. Ну, але ні одна астрологічна книга не говорить, як відпрацьовується навіть дванадцять шість, дванадцять два, дванадцять п'ять в стані війни. Ми з вами тільки зараз проходимо цю науку. Разом з вами. Тому Москві приготуватись їй буде не переливки. Ми відслідковуємо, що ж там буде відбуватись на болотах, а там має відбуватись теж все дуже гарно. І живемо далі. І перестаємо гризти одне одного. Залиште тих чиновників. Вони наше з вами, ото, що ми породили, те ми і маємо. Ми ніколи їх не питали, що вони, лощоні такі, роблять в тих кабінетах. Вам же всім страшно було? Угу.
А тепер ви питаєте і хочете на них скинути. Тому карма є, кожен відпрацьовує її сам, самостійно, свою. І кожен знаходиться в тому місці і в той час, де він має знаходитись. А якщо ваш егоїзм вище, ну, Бога раді, це ж ваш вибір, знову таки. Але коли ви падаєте, не шукайте винних. Поговоріть сам з собою. А насамперед навчіться читати навіть псалом. Я багатьом раджу, навіть своїм клієнтам, які розуміють, що таке релігія, і їх тяне туди, і вони просто як ті котята, ну, не, не розуміють, куди тикаються. То скажу вам так, що псал, псалтир дуже класно діє, особливо коли у людини дуже великий стрес. Я багатьом раджу читати там двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, там є двадцять сьомий, двадцять восьмий. Вибирайте любий з цих псалмів. Вони при тоді, коли у вас є дуже внутрішня така непокоєння внутрішнє, вони дуже діють хорошо, коли ви це вже напрацьовуєте. Також я раджу багатьом читати той псалом, коли вам повних років скільки. Ну, наприклад, якщо вам на даний момент тридцять років, от читайте тридцятий псалом весь рік, до наступного року вашого народження. Прийшов тридцять перший, значить весь рік ви читаєте тридцять перший псалом. Чому? Таким чином ви вималюєте свій шлях. Ну, менше потім прийдеться вам нести за собою того грузу, який прийде в ваше наступне втілення. І ви побачите, що життя те ж саме у вас почне вирівнюватись. дев'яності писали, да, дев'яності теж хорошо діє. Навчіться просто розмовляти з Всесвітом, відчувати насамперед себе і виключіть свій егоїзм. Бо оцей егоїзм саме призвів до того, що ми зараз з вами маємо. І давайте робити нову систему цінностей. Коли ми чуємо одне одному, розуміємо одне одного і сприймаємо волю Божу за ту монету, яка не блищить, але яка дає право на життя. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе.